Зовсім скоро в Україні очікується похолодання. Зниження температури прийде разом з першим днем зими, першого грудня. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. З першого грудня в Україні похолоднішає. Вночі домінуватимуть мінуси. Вдень переважно очікуються невеликі морози, спрогнозувала синоптик. Проте, за її словами, надалі морози тільки посилюватимуться. Вже за тиждень передбачається ще більше похолодання. За попередніми прогнозами, посилення морозів передбачається з сьомого грудня. Особливо це стосується північних областей, попередила фахівець. За даними синоптика Наталки Діденко, сьогодні у деяких областях очікується сніг, мокрий сніг та дощі. Також, за її словами, посилиться вітер. Особливо небезпечним вітер може бути в прибережних зонах, в Приазов'ї до штормових хвиль. Про посилення вітру попередили й синоптики Укргідрометцентру. За їх даними, вітер буде східний п'ять-десять метрів в секунду. Вдень в Приазов'ї місцями очікуються пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.